<анкрурих> неподалік клубу Марвін у клубі розказує всім, як він мною пишається. Але ця мрія померла разом з Марвіном у тому провулку. Нехай тепер пограє. Де я? У мене вдома. Я ж вас попереджав, що це небезпечний район. Добре, що вас побачив мій водій. Могли її вбити. Мені пощастило. А вже ж. Ну що, зіграємо? Героїчна спроба. Але як казав Гамлет, оскільки він герой, я його шаную. Оскільки він чистолюбець, я його заколов. Це сказав Брут, намагаючись виправдати вбивство Юлія Цезаря. Та коли він зрозумів, що ніякого виправдання холоднокровному вбивству немає, він... Покінчив з собою. Я впевнений, якби Брут подумав ще трохи, він би знайшов краще рішення. Не треба бути генієм, щоб зрозуміти. Ми живемо у світі, де виживають найдосконаліші. А недосконалих, отже, треба знищувати. Як Марвіна Дюпрі. Марвін не знав свого місця. От і поплатився. І де ж було його місце? У задній частині автобуса. Я з цим ніколи не погоджуся. Це расизм. Ви винні мені ще тисячу доларів. Ви робите ремонт? Вибачте, що? Пахне свіжою фарбою. І схоже, ви щойно поклали нове килимове покриття. Я хочу, щоб мій дім був презентабельний для особливих гостей, таких як ви. Ще зіграємо? Не сьогодні. Ви правильно казали, містере Пеппер. Інколи куля котиться, куди хочеться вам. А інколи навпаки. Може, зіграємо завтра. Коли працюватимуть обидві мої руки. Звісно, якщо ви не проти ризикнути. Домовилися. Добре. Завтра в обід. У Ерла. А зараз, якщо не заперечуєте, я б хотів зайти у туалет. Будь ласка. Ліворуч по коридору. Не зовсім звичайний альбом для вирізок. Після вбивства Марвіна я зібрав усю доступну інформацію про фонтену. Хотів зрозуміти, що може довести людину до вбивства на расовому ґрунті. Я знайшов відповідь в одній старій гансвільській газеті. Я вже бачив цю фотографію. Вона стоїть у рамці у фонтену в більярдні. Батько Фонтено, білі балахони, підпалені хрести. Батько Фонтено був членом куклу клану, як кажуть знаючі люди. Сьогодні ввечері я був у будинку фонтено. Там у стіні дві свіжозамазані дірки від куль. І ще він поклав нове килимове покриття. Щоб не лишилося слідів крові Марвіна. Він щось приховує, але не тільки він. Ви розповідали, що мати Біллі кинула свого нареченого за кілька днів до весілля і втекла з Марвіном. Це правда. Ви пропустили одну дуже важливу деталь. Ви сказали мені, що батьком Біллі був Марвін, але не сказали, що тим нареченим був Едді Фонтено. Марвін був моїм батьком? Біллі. Марвін був моїм батьком. Біллі. Біллі. Ні. Не треба більше брехні. Я так не нервувався з того дня, як ти народилася. Точніше ти і твій брат. Тату. Що? Я повинна дещо сказати тобі про Брежіт. Я знаю, у вас із нею складні стосунки, але люди змінюються. Подивися на нас, які ми всі гарні. Я зараз такий щасливий, як уже давно не був. Будь ласка, Янголи, постарайся за мене порадіти. Боже, яка ж ти гарна? Ось де ви. Час іти. Не можна примушувати наречено чекати, правда ж? П'ять партій Джерот. П'ять партій Фонтено ці джероди, і матч твій. Містер Пепер, вам доведеться цілий день бігати навколо стола. Я вже відчуваю ці 50 тисяч у себе в кишені. Мені здається, що 50 тисяч не досить. Треба поставити ще щось. 50 тисяч доларів вам замало? Я мав на увазі не гроші. Я говорив про набагато цінніше. Наприклад, 6. Що? Це ж її ви програли Марвіну Дюпрі. Правда? Я не знаю, про що ви говорите, сер. Я нарешті зрозумів, що ви вбили Марвіна Дюпрі не через гроші. Ні. Ви його вбили через колір шкіри. Ви просто не могли більше стримувати свою ненависть. Правда? Хто ви такий, чорт забирай? Ненависть занадто сильна навіть для такого расиста, як ви. Знати, що твоя дівчина втекла з темношкірим? Ви нічого про це не знаєте. Я знаю, що фотографії не брешуть. Мати Біллі мала стати вашою дружиною, але втекла з Марвіном Дюпрі. А потім була та злощасна гра у більярд між вами і Марвіном, коли ви програли свою честь. Просто тут, у батьківському будинку. Напевно, ви вже не могли стриматися. Він отримав те, що заслужив. Він отримав вашу наречену. По-моєму, вони дуже симпатична пара. А ви як думаєте? Ну все, йдемо звідси. Відповідай. Білі, що ви робите? Відповідай. Я чекаю відповіді Фонтену. Так, симпатична пара. Білі, не робіть цього. Не втручайтеся, Джероде. Білі, він правий. Ти теж Ерл. Тепер його навіть Бог не врятує. Білі, будь ласка. Розказуй, як ти це зробив. Як ти холоднокровно вбив мого батька? Вона ненормальна. Кажи. Скажіть їй щось. Я хочу почути це від тебе. Негайно. Добре, так, так, це я його вбив. Я вбив Марвіна. Якби міг, то знову вбив би цю тварюку. Відійдіть, Джероде, будь ласка. Хіба ваш батько хотів, щоб ви це зробили? Біллі, ненависть треба побороти. Любі друзі, ми всі зібралися тут, щоб поєднати цю пару у шлюбі. Чи згодні ви, Бріджит, бути йому дружиною у багатстві і бідності, у хворобі і при здоров'ї, поки смерть вас не розлучить? Так. Чи згодні ви? Паркер, дякую. Чи згодні ви, містер Паркер, бути чоловіком цій жінці у багатстві і бідності, у хворобі і при здоров'ї, поки смерть вас не розлучить? Згоден. Обручки, будь ласка. Коли хтось має щось сказати проти шлюбу цих двох людей, нехай скаже зараз або мовчить до віку. Владою наданою мені штатом Делевер. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Можете поцілувати наречену. Вітаю, місіс Паркер, Бажаю вам із чоловіком усього найкращого. Дякую, містер Рейнс. Я зроблю все можливе, щоб ці золоті роки йому запам'яталися. Я їх точно не забуду. Не сумнівайся. Піду з'їм торта. Чудова церемонія правда? Особливо пікантна була вуаль як символ цноти. Хочеш материнську пораду? До речі, про контроль над народжуваністю, як казав тобі добрий доктор Ноа Лінквіс, ти ж його пам'ятаєш? А може і ні, адже його не існує. Старанна, як ділка, погано поінформована, але ж старанна. Ти збрехала батькові про своє безпліддя. Коли ти завагітнієш, буде дуже важко зрізати тебе з сімейного дерева. У нас із чоловіком дуже довірливі стосунки. Скажи мені якою тварюкою треба бути, щоб використовувати чудо народження для зміцнення власного становища? Дитина від твого батька буде плодом кохання. Не більше, не менше. Але в одному ти не помиляєшся. Якщо дитина з'явиться, то це буде справжнє чудо. Дякую. Антена обвинувачують у вбивстві Дюпрі. Хочу вам усім подякувати за те, що прийшли у цей холодний мамфіський вечір. Сьогодні ми приготували для вас сюрприз. Я не можу. Можеш. Думай про батька, усе буде добре. Будь ласка. Вітайте, міс Біллі Дюпрі. Цю пісню я хочу присвятити своєму батькові Марвіну дюпрі і людині, яка допомогла мені його знайти. Спасибі, Джероде.